Артрон – комплексний захист та підтримка суглобів.
Гарно тут. Спокійно, тихо.
Ага. Нова могила.
А ти не хочеш це зробити прямо тут? Та не бійся, дурнику.
Викликай поліцію. Та не верещи.
Привіт, Микола. Як ти живий? На. Поїж нормальної парубоцької хавки. А ти, до речі, класно сьогодні виглядаєш. Прям вау.
Дякую.
Я не тобі. Що з настроєм?
Квартальний звіт не робить людей щасливими. Половина доків не сходиться, інша перекручена.
Попроси свого офісного щура Царенка. Я ж в цьому не спец, ти сама казала.
А так і є. Бо все, що ти заповнюєш, нікуди не годиться. Бо справи з суду повертають, інші зависають. І було б непогано, якби ти відкрив якусь гучну справу, таку, щоб всі аж ахнули. Можливо, це допоможе.
Ого! Може, валер'янки вип'єш?
Доброго ранку.
Там, де ти, таких слів не кажуть. Що такий веселий? Теж квартальний звіт чекаєш?
А справа кумедна прийшла. Про зомбі. Може, візьмеш?
Ну, взагалі-то мені і тут упирів вистачає.
А можливо, це наш шанс. Зомбі, упирі, лісові феї. Гучна справа. Давайте, давайте. Розкривайте.
Що, старий пес, все трешся біля ніг хазяйки, а кістки не дають.
Вау! Я, може, і старий, але сам собі від самозакоханості, що попало не лискаю.
До речі, у мене на тебе є цікаві документи.
Ай, Леле. І що цікавого нарив?
Ну, як мінімум, аб'юз, сексизм і перевищення повноважень.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой, трясся! Що ж тепер робити? Догана, тюрма. Ну, кажи, ну не тягни, ну. А з приводу того, що ти нарив, то це все внутрішня робоча атмосфера. І командний дух. Такий собі компромат.
Ну, побачимо. Але я б на твоєму місці писав заяву на звільнення і пішов без зайвої драми.
А я б на твоєму місці тримався подалі від старого пса. Бо він може і...
Та ти як маньяк тихоня, всіх помічаєш в своєму блокнотику.
А ти як публічний маньяк зануда, яка все записує на дошці і систематизує.
А ти ложечку персональну носиш, щоб герпес не підчепити.
А ти всім бали виставляєш, на які всім по цим балах.
Серйозно? Тоді у тебе 47 і число буде 45.
А ще в тебе проблеми з довірою, бо ти вважаєш, що ти сама винятковість і що всі тебе можуть підвести, тому ти їм не довіряєш.
У мене проблеми з довірою. Окей, це неправда, це неправда. І це легко перевірити, пройшовши тест на довіру. Вставай, там будеш мене ловити.
Я готовий, давай.
Ловиш?
Ловлю.
Угу. Ловиш.
Ловлю.
Давай.
Давай.
Будяк, лови! А ви інших премій не отримуєте, вирішили замахнутися на Дарвінівську.
Ми проводили тест на довіру.
Дуже вдало. Що за справа?
Де всі?
Hello, лисичка.
Привіт. А що ти така довольна, ніби взяла консерву по акції і не траванулась? У мене свої метафори.
А в мене сьогодні, мабуть, був найкращий секс після будяка.
У тебе був секс з будяком?
Так, тільки нікому не кажи.
Одним словом, у нас є зомбі, і треба зрозуміти, звідки він взявся. От іще два зомбака підтягнулись ще раз, запізнитесь, будете боятись і мене, і світла.
Що за зомбаки?
Ну, технічно він не зомбі, а воскреслий. <clears throat> Приходько Вадим, бізнесмен, 47 років, розведений, зник 2 тижні тому, викрадачі вимагали викуп, дружина відмовила. Зараз він в лікарні.
Я повторювати не буду. Ось справа, бігом на цвинтар шукати інших.
Кого інших?
Зомбі?
Зомбів. А собі вчителя з відмінків. Може, повилазять зараз з усіх могил.
Вибачте, а в мене сьогодні не похоронний настрій. Можна ми в лікарню?
Шеф, ви ж знаєте, який я забобонний. Можна з Кариною?
Чорти не хрещені.
Чуєш? Живий.
Та ніби живий. Чуєш, як мирно пікає? Пік. Пік. Пік.
Ну, щось не дуже і мирно пікає, я тобі скажу.
Пік. Пік.
Звідки у вас зброя?
Ви хто такі?
Спокійно. Ми поліція.
Чим доведете, що ви поліція?
Ви не нервуйте. У вас же поранення. Спокійно.
Ну, припустимо. Щось хотіла?
Ну, спершу дізнатися, звідки у вас пістолет.
Друг переніс для самозахисту.
Тут?
Угу.
А від кого ви збираєтесь захищатися?
Від тих, хто викрав і прикопав.
У вас є версії, хто б це міг бути?
Я би сам хотів дізнатися. Але якщо не добили, то, мабуть, прийдуть добити. Чи ви так не вважаєте?
Ну, є така ймовірність.
Алло, там, мам. Та, все добре. Да, я тебе пізніше наберу. Да, і я тебе. Ну що там? Все на місці.
Ну, то ясно, що так.
Виходить, цей Приходько на струни виліз. Це ти зараз що, кривляєш мене? Ви тут один працюєте?
Ні.
З напарником, так?
Ну, це ясно, що так.
Угу.
Який шикарний у нас виходить діалог. Ви витягаєте людей, ми з вас по слову. Так де він?
Ну, звідки я знаю?
Ну, мабуть, десь тут цей. Він, ну, там щось.
Ну, то так.
Чуєш, будяк, перекладач, не підказуй.
А ти не кричи на мене.
То, скажіть, за вашою версією, Приходька на цьому місці вирубали?
Ні, сюди вже притягнули.
І ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не чув. Ас.
Хто це такий нарядний йде?
Тобто ворогів у вас стільки, що всіх і не згадати.
Угу.
Ясненько. Ну що ж, життя багатих воно таке тяжке. По собі і знаю.
Приходько, а що у вас з жінками?
Сенс.
Карина, ти що думаєш, це хороший момент для флірту?
Я для справи. Ну, дружина, може, коханка, може, дружина друга.
Ну, як у всіх, дружина.
І...
І відстань від людини.
І коханка колись була.
О, бачите, і коханка колись була. А скажіть, дружина до вас приїздила в лікарню?
Ні, мабуть, їй ще не повідомили.
Навпаки, дружину точно попередять першою. Тільки вона виїхала за кордон минулого тижня.
Виїхала?
Угу.
Та виїхала і виїхала. А скажіть краще, чим займається такий красень, як ви, у якого дружина за кордоном?
Автосалон на окружній.
Автосалон, цікаво. Дружину підозрюєте?
Ні, а що вже варто?
Хто знає. Дружину час від часу міняти треба. Розумієте?
Ні, не розумію.
Дімка, ти чого мені одразу не подзвонив?
Та як? Я цей, ну той.
Що тут сталося? Де Славік?
Десь печінку закопує ваш Славік.
А ви хто такі?
Ми оперуповноважені слідчого відділку. А ви?
Ага. Софія Семенівна, директорка цього кладовища.
А прізвище ваше?
А ви мене в чомусь підозрюєте?
Це для протоколу. Знаєте, такі ситуації не щодня трапляються, тож, можливо, в чомусь і підозрюємо.
В чому? В тому, що я людей живих закопую?
Це ви нам скажіть, ми не знаємо.
Так і я не знаю. І з ким попало розмовляти я не зобов'язана.
А з ким попало, і не треба. Ви зобов'язані допомагати слідству. Як у начальниці ввіреної вам державної установи. Ні? Добре, не хочете тут, будете в іншому місці. Затримайте, будь ласка, пані директорку.
Що?
Ось дещо знайшли. Золотий браслет з гравіюванням Жека.
Я в роботу.
Прийнято.
Настільки в захваті від себе, що навіть на людях не сором.
Ай, не мели дурниць, у тебе є 20 гривень, мені не вистачає, потім поверну.
Але спочатку інформація. Що ти на мене нарив, а? Інтрига жити не можу. Чи це все понт?
Та ні, є у мене одна цікава папочка на тебе.
Це та, що я віддав Осиці, щоб він тобі віддав.
Як?
У старого пса є натреновані цуценята. Я їх пасу.
Осика випадково передав мені інформацію про їхні слідчі досягнення. Та найголовніше те, що Марина покриває твої дебільні методи.
Добрий день! Мені хтось пояснить, що за фігня у вас тут відбувається? Якого хріна ваші поліцаї ні за що затримали мою маму?
Друже, збав оберти! Дитяча кімната через дорогу.
Ось, а я про що? Жодної методології, чисте мистецтво. А через неправильно заповнені справи твоїми бійцями половина з них повертається з прокуратури і
І висять висяками. А я тут прикриваю вас до кінця кварталу, так?
Молодець. Дуже приємно спостерігати за твоєю дедукцією.
Тому що проявляти ініціативу осика без мізків смертельно небезпечно. Забирай всі свої манатки, ти відсторонений. Сподіваюсь, сьогодні вже будеш звільнений. Скрийся, бісиш! А ви розгрібайте всі свої папери. З розкриттям, з показниками, з докладами. Що знайшли по справі Приходька?
Тут все зрозуміло. Дружина Приходька замовила його і звалила за кордон.
А ще ми були на кладовищі і ось.
Знайшли браслет з гравіюванням Жека.
Формально не ми знайшли, а криміналіст.
Чий браслет?
Очевидно, якогось Жеки.
А ще ми затримали директорку цвинтаря. Вона якась мутна.
Так, все від сьогодні. Ніякої самодіяльності, ясно?
Ясно, але ж ви самі нас вчи...
Я сказав. Все, більше ніякої ініціативи. Все по уставу і протоколу.
Якийсь він дивний сьогодні.
Так ми по протоколу їх затримали. Перешкоджали слідству.
Ого. А ти знала, що твій приручений опосум риє на мене компромат?
Що? Та не вигадуй. Чи ти боїшся, що щось знайде?
Я провів слідчий експеримент. Заради приколу відправив Осику злити якусь туфту Царенку. А той пожмаканий ідіот випадково відніс йому документи по справах. А там така каша, що Царенко може використати це проти мене.
Як же ти дістав із своїми постійними, дебільними іграми?
Ну, вибач. Тобі допомогти?
Вийди геть. Дякую.
Ви хочете сказати, що я когось закопувала? Це абсурд.
Ну, не хочете казати ваше діло. Але далі питань накопають ще більше. Наприклад, про ваші статки. А вони, як я подивилася, досить непогані, як і ваше авто. Явно куплене на ставку чесного директора. Повірте, наші копачі теж працюють гарно і щось таке ще нариють. А ви нервуєте. Впевнена, через те, що все гаразд, правда?
Гроші і машина у мене від продажу землі. Ну і підхоронюємо в старі могилки. Ну бо що? На Байковому он по 100 тисяч за місце. А нам теж треба якось крутитися. І ми не продаємо це все під оренду. Комунальне підприємство, розумієте? Прибиральникам гроші, копачам та всім платити треба.
Тобто це ви все з добрих намірів?
Угу.
Ясно. Ви постійте тут. Я скоро повернусь. Ви просто викопана доброта. За результатами мого допиту, директорка є основною підозрюваною.
За результатами твоїх психологічних тестів. У нас на неї, як у будь-яка в голові. Нічого нема. Відпускайте.
А ще сьогодні не прийшов другий гробокопач. Перший сказав, що він набухався.
А що каже другий?
Нічого.
Вмер?
Ні.
Не знаю. Ми не шукали.
Ну то йди і шукай.
Сам?
Ви його самого відпустите?
Ні, з мамою. Сам. Що тут складного? Всі інші зайняті паперами, а тобі папери краще не довіряти.
А може Осиці подзвонити?
Ну, подзвони.
Алло, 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 алло. Осика.
Улю.
Куди ти пропав? Я тобі вже півгодини намагаюсь дозвонитись. Ти можеш приїхати?
Я не пропав, я, можна сказати, себе знайшов. У мене курси цих арні. Ну, коли пташечки, розумієш, яєчка, пінгвіни, то все.
Мені потрібна твоя допомога.
Це я маю тобі допомагати? <laughs>
Я забув пістолет. А тут дуже напружена ситуація. Ти можеш приїхати?
Будяк, будячок. А що ти від мене постійно женеш свою маму? М? Така жінка, така жінка.
Слухай, давай маму не чіпати.
Синок, синуля. Все. Цям-цям.
Добрий день. Де можна вашого напарника відкопати?
Ну, а що, коли він? О, ось же воно, оце от. Оце от. Ей!
Добрий день. А я вас шукаю. Я з поліції. Сподіваюсь, ви більш говірки, ніж ваш напарник. Чого втікали?
Ось сторінка директриси. Біля неї молодий чел. Я прочесала по сторінках і виявилось, що це її син на ім'я... Які варіки?
Жека?
Ти теж вмієш похоронити, тільки інтригу.
Цей персонаж сьогодні бігав по відділку, маму шукав. Дзвоніть Осиці, хай прослідкує за директрисою.
А ми тут для чого?
Щоб виправляти помилки молодості, папери розгрібайте. Щоб до завтра все було в ажурі. Квартальний звіт.
Come on! Відколи ви зацікавилися заповнюванням паперів?
Завжди. Просто вас боявся лякати.
Ну що ж ви причепилися до мене? Ну що ж таке?
Осика, а ти де?
Я на пенсії. Я тепер пенсіонер. Вільний птах. А ти, журба, підкаблучниця.
Слухай, тут потрібна твоя допомога. Треба прослідкувати за підозрюваною. А ти що, п'яний?
Я вільний, розумієш?
Осика, ну чесно, без тебе ніяк.
Я не буду більше працювати на того вашого, як він там, Сковорода. Сковорода догнала. Він же жахлива людина.
Осика, якщо я тебе назад візьму?
Пане майор, чекай, а чесно?
Ну ти ж найцінніший член команди. То що, берешся?
А що робити, куди бігти?
На цвинтар, як домовлялись зранку.
Це я поняв. Погнав.
Квартальний звіт.
Що, мама, завжди знала, що ти придурок, але щоб настільки, це ж треба голову мати, з бандюками зв'язатися. Ходи, перевіримо цю могилу, може, ти ще голову там забув, га? Що відбувається?
Ось, спіймав потенційного злочинця.
Вадік, така ми не зустрінемось? Дружина повернулась. Журбинка. Ну, як поїдете, дзвони. Угу. До козла повернулася його корова.
А хтось будь-яку дзвонив? Треба подзвонити, попередити про синка директриси.
Тому я думаю, це головний підозрюваний. Він від мене втікав. Алло. Так, Олеся, привіт. Так.
Що ти стоїш? Тягніть його. І пістолет заберіть.
Нема в нього пістолета.
Що значить, прошу звільнити за власним бажанням? Ну, ти розумієш, що після цього тобі з роботи тільки охоронець світить?
Ну, на що, в армії купа вакансій є.
А чого так раптом?
Щоб не підставляти тебе.
Угу. Ну, може, поки ти тут допоможеш мені з документами?
Швидше закопуйте, поки нікого немає.
На цвинтарі тихим небіжчики сплять, і вітер траву колихає. Небіжчик Павло і небіжчик Василь тихесенько пісню співають. О Боже! Який файний світ, як тяжко його покидати. Там цідять горілку, там цідять вино і пивом дають запивати.
Що? Обісрались? Витягайте. І придумайте, як ми зараз до поліції поїдемо. Будячок! Вилазь!
Ну, дивись, для тебе це шикарний варіант. Ти звідси валиш і, можливо, Марину не обруть. За власним бажанням, ясно?
То це ти про Марину думаєш?
А ти не думаєш? І все? А де жарти? Іронія, сарказм? Не весело.
Царенко, не рий яму там, де ще раз може бути горила. Другий раз можуть не дістати.
Так, все добре. Все добре. Та не треба їхати, я впевнений. Да, в мене все є. Так. Вибач, я тобі потім передзвоню, да. Я тебе теж.
Привіт! Ти як я просто переживала сильно.
За мене?
За тебе. Чогось.
Я добре, я добре. <laughs> Я в обіймі.
Вибач.
Ну, супер, молодці. Мої майже самостійно розкрили справу. Син директорки допомагав медуганам утилізувати тіла на маминому цвинтарі. А Приходька цього просто не добили. Ось все і вспливло. За кожним великим злочином криється купа маленьких. Ну, можна сказати, команду я підготував.
А що з бандою?
Син директорки розколовся. Виявляється, його дружки кіднепили багатіїв. Вимагали викуп. А потім просто прикопували на цвинтарі. За цими кіднеперами вже відправили наряд. Слухай, ну а ми з тобою непогано працюємо в парі. Шкода, що пізно це зрозуміли. Підпиши.
Ти свого шефа бачив?
Не. Якби ви бачили, як я врятував будь-яка від цих як їх, гробокопів.
Сам.
Сам.
І що, Сковорода сам будь-яка відпустив?
Не відпустив.
А ти що, п'яний?
П'яний. О, кабинка. Ти чого зажурена така?
Тому що любов – це складна штука. Особливо, коли закохуєшся у лева.
А ти свого шефа бачила?
Ну, Марина в кабінеті. Вони там документи розгрібають. Пішли, проведу тебе додому.
А, пішли.
Напився?
На, трохи. На.
Обережно. Ай!
До тебе чи до мене?
Поїхала до мене.